Як за допомогою циркуля побудувати трикутник за трьома сторонами? Ми знаємо три сторони. Сторона А Б дорівнює вісім з половиною сантиметрів, Б С дорівнює шість з половиною сантиметрів та С А дорівнює чотири сантиметри. Спочатку за допомогою лінійки будуємо першу сторону. Беремо сторона А Б дорівнює вісім з половиною сантиметрів. Відкладаємо відрізок А Б, А Б. Потім за допомогою циркуля беремо іншу сторону, наприклад, Б С, і вимірюємо довжину відрізка за допомогою циркуля. Виміряємо. Ставимо циркуль, так як це в нас сторона Б С, у точку Б відрізка А Б. Якщо є буква Б, то ми маємо поставити ножку циркуля також у точку Б. Так? І робимо дугу зверху, наприклад, від відрізка А Б. Потім беремо наступний відрізок С А. Вимірюємо за допомогою циркуля довжину цього відрізка чотири сантиметри. Точку А, ми маємо точку А також у відрізку А Б. Ставимо ножку циркуля у е, точку А та проводимо дугу зверху від, е, від відрізка. Точка перетину двох дуг – це і є точка С. Це буде наша точка С. Ось ми знайшли точку С. Тепер за допомогою лінійки сполучаємо дві точки Б та С, а потім точку А та точку С. Таким чином ми будуємо трикутник за трьома сторонами за допомогою циркуля та лінійки.